Доброго дня всім глядачам Першого місцевого. Цього світлого, весняного, гарного, погожого сонячного дня ми у денних новинах. Я Дмитро Леонтіюк і Тетяна Юліана Тет.
Юліана Тет.
Сьогодні вам розкажемо багато цікавого, зокрема і про те, чому у Рівному економлять на освіті, яка зарплата має бути у міського голови, а також яка погода нас чекає на цілу купу на 4 вихідних дні травневих свят. Отож, ми починаємо, і тобі слово, Тена.
Ну, почнемо з найтоповішої теми. Та останні 2 тижні на повну потужність іде будівництво на пагорбі Слави у Рівному. Доки прокуратура перевіряє, забудовник продовжує нищити зелені насадження і готувати майданчик для майбутнього будівництва.
О, до речі, фотографії нашої Насті Кучеренко.
Так, були наші журналісти сьогодні там на місці, ось пофотографували, вже значну частину дерев вже виробили, і будівництво йде повним ходом. І таємниче поки що, тому що жодної офіційної інформації про те, що ж насправді там має бути, хоча за чутками це має бути житловий будинок, наскільки я знаю, так, і
А за документами об'єкт громадської забудови, заклад громадського харчування.
ну, зараз іде чимале обговорення саме цієї теми і цього будівництва на пагорбі Слави, зокрема й тому, що є багато виявлених фактів про колишню владу, яка начебто укладала договір, потім його розривала, і сесії, які приймали рішення про розірвання договору, але фірма, з якою начебто розірвала договір оренди саме цієї земельної ділянки, вона виграла суд перший, виграла апеляційний суд, і зараз, за словами міського голови Рівного Володимира Хомка, справа перебуває у Верховному суді України.
Ну, я читав, ти знаєш, судові ухвали. Мені здається, що зараз один із нормальних варіантів, як це все зробити, скликати просто ще одну сесію Рівненської міської ради або там на черговій сесії винести це питання на розгляд міських обранців, щоб остаточно розірвати, якщо це потрібно дійсно, договір оренди. Тому що в судах ну, на цьому етапі з такими формулюваннями, як наші юристи, на ті суди не ходять і не їздять, правди шукати годі, ну насправді не знайдуть.
Ну, та й в законодавстві нашому українському дуже часто є
От. До речі, цікавий факт. Цей же ж громадський туалет під будівництво на його місці об'єкту громадського харчування віддавав в оренду Юрій Торгун. Він тоді, ну фактично після смерті покійного, царства йому небесне, Віктора Чайки, виконував обов'язки міського голови, і така от у нього була будівельно-туалетна пристрасть на місці ще одного громадської вбиральні в районі Авангарду.
виконував обов'язки, так?
Він хотів відбудовувати палац Любомирських і там теж кафешку збудувати.
Ну, досі там нічого немає, та, як пам'ятають наші глядачі, ми теж не раз неодноразово про це розповідали і знімали сюжети, але поки що, ну, є ще питання в тому, що за цю земельну ділянку на пагорбі Слави вже багато років ніхто не платить оренди.
За неї я тобі більше того скажу, за неї жодного разу оренди не платили. Так, для довідки, якщо хто не знає, 249 тисяч гривень на рік, або, якщо я не помиляюсь, Чи то 300, чи то 800 гривень за квадратний метр.
Ну, гроші чималі, скажімо так. Ну, я надіюся, що стане відомо пізніше, чим ця справа закінчиться, і все-таки громадськість і громадська думка візьме верх і все-таки звернуть увагу на те, що це рекреаційна зона насправді, і що будувати там треба все, що стосується саме рекреаційної зони, і те, що потрібно дійсно для потреб громадян, тому що я думаю, що житлових будинків поки що у Рівному вистачає.
Там, дайте заселити ті, що є. Давайте йдемо далі. Наша міська чи обласна влада, чи державна влада вирішила заощадити на освіті. Щонайменше в Рівненській українській гімназії надійшов наказ, згідно якого до 1 вересня директору навчального закладу потрібно скоротити 7 ставок вихователів, які були не так давно введені, оскільки це навчальні заклади нового типу. Ну і вони там потрібні. Батьки в шоці, батьки таку ініціативу влади не надто вітають. Пропоную, от, до речі, послухати те, що говорить одна мама одного з учнів цієї школи.
Вчитель – це той, хто вчить. Дитина 5 класу знаходиться тут з часу дня до 7 години вечора. Цебто більшу половину дня цю дитину треба не тільки вчити, а ще й виховувати, тому що це діти ще малі. І я рахую, що посада вихователя – це дуже важливо.
Ну, як виявилося, в міському управлінні освіти теж не погоджуються з такою економією. І
Але я думаю, більше і всі там деталі цієї інтриги нам розкажуть вже ввечері в новинах Рівного.
Так, наші журналісти.
А ти про наші такі от добрі, позитивні.
Ну, а тим часом так, унікальну писанку представили у Рівненському краєзнавчому музеї. Науковці стверджують, що експонату майже 1000 років. Знайшли її археологи під час розкопок басейну Хрінницького водосховища. Це чи не єдиний неушкоджений експонат періоду Трипілля. Поруч з писанкою виставили інші цінні знахідки. Там сьогодні побувала і бачила наша Олена Семенович. Пропонуємо переглянути сюжет.
Науковий співробітник краєзнавчого музею Олексій Войтюк вже 10 років займається археологічними розкопками поблизу Хрінницького водосховища. Нині пишається своєю участю в історичних дослідженнях, адже археологам вдалося зібрати чималу колекцію унікальних речей.
Це фрагмент амфори із зображенням сохи, датований трипільською культурою. Це поховання одноплемінника з набором наконечників стріл, виготовлених з кременю, тендітні, цікаві, які можна побачити. Тоді комплекс кераміки культури кулястих амфор. Це 4 посудини, не завжди їх можна знайти в такій кількості ну, в розкопах.
Свою 20-річну працю дослідники представили на показ у музеї. Експонати доповнили фотографіями та малюнками, на яких зобразили побут та усі речі, які віднайшли. У такий спосіб, каже науковець, відвідувачам простіше розуміти суть та призначення знахідок. Ось цей шматок амфори та фігурка божества Сарапіса вже показали у музеях Канади та Європи. Особлива гордість археологів – писанка 12 століття. Цінна вона й тим, що майже неушкоджена.
Це річ зроблена з двох окремо взятих керамічних деталей, які склалися потім, ну, щоб можна було мати форму цього яйця. Всередині вона порожниста, і там вліплено маленька кулька, яка при, ну, струшуванні вона дає звук, колотушка так звана. От, і прикрашена цікавим орнаментом, дужковим, от, поливою, тобто це, ну, дуже дорога річ.
Олексій впевнений, писанка була у власності знатного роду.
Цей орнамент, він не є унікальним. Тобто такий орнамент типовий для виробів, які покривалися поливою. Таким орнаментом і облицювальна плитка в церквах покривалась.
Усього в колекції представили понад 500 експонатів. Це монети римської та литовської доби, прясла, гребені, гончарний посуд, ножі та вістря стріл. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.
Ну і щоб жизнь малиной не казалась, переходимо зразу до речей не надто позитивних, не надто приємних, кримінальні новини.
Кримінальний.
Кримінальний блок починаємо такою от інформацією. На Рівненщині чоловік зґвалтував бабусю. 30-річний односельчанин прийшов до старенької додому. Ну, а що було далі? Що було далі в сюжеті з програми «Патруль» від Анни Яцук?
На Рівненщині чоловік зґвалтував бабусю.
Немає. А, є сюжет.
30-річний односельчанин прийшов до старенької додому і поглумився над нею. Потерпілій 76 років. Вона проживає у селі Карасин Сарненського району. Ввечері до неї завітав односельчанин. Застосувавши фізичну силу, зґвалтував пенсіонерку.
До міліції повідомила 54-річна Галина Сарн про те, що її матір зґвалтували. Міліціонери, провівши оперативно-розшукові заходи, встановили, що 25 квітня близько 22 години до будинку самотньої пенсіонерки 74-річної Марти села Карасин Сарненського району прийшов сусід та односельчанин 30-річний Василь та, застосувавши фізичну силу, зґвалтував бабусю.
Про знущання потерпіла розповіла дочці, а та повідомила у міліцію. Чоловіка затримали, адже він переховувався. За даним фактом вже відкрите кримінальне провадження. Гвалтівнику загрожує до 10 років за ґратами. Він вже раніше судимий за подібний злочин.
Ну і тепер ми повертаємося з села, де трапилась така надзвичайна подія, до міста Рівного, а саме мікрорайон Ювілейний.
Так, на Макарова 36 вчора поруч з ринком «Динамо» горіла багатоповерхівка. Ось можемо побачити оперативне відео. Пожежа почалася у квартирі на четвертому поверсі будинку в світлу пору доби. І, ну, на щастя, пожежники вчасно відреагували. Їм вдалося локалізувати і зупинити небезпеку загоряння сусідніх квартир. Ну,
Але людей довелося евакуювати. Ну, а власниця квартири.
та і працювало, до речі, в три, а то кажуть, і більше пожежних машин, щоб все-таки зупинити пожежу.
Так, чому так сталося, господиня сама не знає толком, ну, от, тому що так, прийшла з роботи.
Ну і деталі з'ясовуються, так, я думаю. Ну, а тим часом поговоримо про соцмережі. Топовою темою цього дня став ролик під назвою «Воїн». Ми зараз вам його покажемо.
Який випустила нібито команда Павла Дурова.
Павла Дурова та колишнього директора ВКонтакті. Ну, насправді невідомо, правда це чи ні, але просимо вас переглянути цей ролик.
А зараз громадянина Карибських островів, до речі.
Я думаю, вам буде зрозуміло, про що йде мова.
2 хвилини без коментарів.
Сломали твой Камелот, рыцарь. Даже еще не сломали. Вывернули наизнанку. Опорочили. Слишком много людей пустил. Слишком многое им позволил. Свободы хотел для всех. Не бывает такой свободы. Воля для одного, аркан другому. Поэтому ничего не строй. В тебе все, рыцарь. Внутри. Когда гореть начнет по-настоящему, себя не потеряй. Это были только камень и доски. Твой замок в тебе. Сохранишь, соберешь по частям, воздвигнешь новый, хоть на том же месте. Да мародерствовать не позволяй. Слишком красивая была мечта. Светлая. Не в городах величие, в людях. Настоящий бой еще впереди. А это просто гарь. Не раскисай. Щит выше, тверже в коленях. Строй не дай сломать. Выстоим. Настоящий воин ценит не саму цель, а дорогу к ней, какой бы извилистой, тернистой и опасной она ни была. Конец пути — конец и смысла его жизни. Поэтому даже после тяжелых поражений, боли утраты и разочарований, он снова и снова встает с колен, поднимает свой меч, идет вперед. В этом его природа. В этом и заключается вся сущность его духа. Бой его продолжается.
Ну, насправді, оригінал тексту до цього відеоролика був написаний набагато раніше, та, і кажуть користувачі, що начебто це текст серіалу «Спартак. Кров і пісок» і балада о доблесному рицарі Ланселоті, але, думаю, наразі це як ніколи актуально, і саме цей відеоряд, і саме цей текст.
А для рівнян актуально у нас опитування, ініційоване Святославом Клічуком в мережі Facebook, де у рівнян питають, яка заробітна платня повинна бути у міського голови Рівного.
В ідеалі, та, скільки він має заробляти, щоб виконувати <laughs> професійно свої обов'язки.
Та, в ідеалі. Покажи всі варіанти.
Так, можемо подивитися всі варіанти. Ну, найбільше поки що отримав пункт певний відсоток від прибутку міста, якщо місто має негативний баланс, мінімалка. Ну, як на мене, один з кращих варіантів.
Так, ну а далі,
Да, є люди, які голосували і за 20, я так розумію, тут має бути тисяч, ну, але за 200 тисяч гривень, і за 50 тисяч гривень, і за 10, і за 5, і за 8.
ну, хороший варіант, до речі, поставити скриньки на зарплату і скільки громада дасть,
Стільки міський голова, і хто б ним не був, так, стільки і отримає.
і отримає.
Можете долучитися до обговорення.
Таня, у нас вже мало часу, тому розкажи рівнянам про те, яка у нас погода чекає на травневі свята.
Так, ну, синоптики прогнозують теплу, але дощову погоду, на жаль, на травневі свята. Надіємося, що дощ буде не сильний, хоча прогнозують і зливи, і вже з 4 травня навіть заморозки, особливо нічні, і, можливо, навіть до мінусової температури. Тому поки ще тепло і температура на Західній Україні сягатиме 20 і більше градусів.
Падав теплий травневий сніг. Я собі просто це сплю і бачу.
Так, тому ми пропонуємо вам скористатись нагодою, якщо не буде дощу, виїхати на травневі шашлики, вже багатьом відомі, тому що травневі свята, як особисто в мене, асоціюються саме якраз з шашликами і поїздками на природу, на свіже повітря.
А ти куди, до речі, плануєш на травневі цього року?
Я поїду до славного міста Хмельницький в гості до своєї сестри, до неї погостювати. І, до речі, я думаю, що ми теж гарно проведемо час у Хмельницькому. Є дуже багато, на відміну від Рівного, до речі, паркових зон, які ніхто не вирубує, і дуже багато зелених насаджень, і їхнє велике озеро.
А я от думаю, чи то провести травневі в зелених українських Карпатах, чи то провести травневі вдома з родиною, ще поки не вирішив. Рівняни, глядачі Першого місцевого, бережіть своїх близьких, цінуйте свій час, любіть свою батьківщину. На цьому ми наразі прощаємося з вами. До нових інформаційних зустрічей, а більше цікавого сьогодні ввечері у новинах Рівного.
Сонця вам! Бувайте!